Путін тільки відкриває рота, він вже, вже бреше. Ще, ще навіть він не видихнув, а вже збрехав.
Але тим не менш, Володимир Зеленський заявив, що е, Путін готується до перемовин, е, е, готується не до перемовин, а до продовження війни. Е, і збільшує свою армію на більше ніж сто тисяч військових. Тим часом Трамп, ось маючи оцю телефонну розмову, е, от мені цікаво, що це за така емпатія у Трампа до людоїда така з'явилася? Чи це просто таки, така стратегія у Трампа зараз всадити всіх за стіл перемовин і до чогось домовлятися?
Ну, по-перше, Трамп діє в естетиці виборчої кампанії своєї. По-друге, він, як галичани кажуть, піймав фіола, тобто він відчув себе ледь не богом, і він вважає, що його вербальні інтервенції, його, так би мовити, погрози словесні, це вже дієвий механізм. Насправді дієвий, якщо враховувати дисконт ну, напроти нафти Brent марки російської нафти, Юралс або тому щось подібне, то вона і так з дисконтом десь в десять-п'ятнадцять доларів торгується, і при нинішній ціні на нафту Росія вже починає отримувати збитки, бо вона навіть не дотягує до того price cap шістдесят доларів. Тобто обмеження, від, ціна відсікання для російської нафти шістдесят доларів, російська нафта і так торгується нижче шістдесят зараз. Далі, наприклад, український випадок, це українські облігації. Тільки Трамп почав займатися питанням України, перше висловився кілька разів, і що ми бачимо? Українські облігації з терміном погашення, по-моєму, в дві тисячі тридцять четвертому році раптом починають рости, зростати в ціні і, мало того, торгуються чи не найкраще серед країн, що розвиваються, шість відсотків річних, ну це хороша ціна і, ну, це доларові облігації. От, от такий приємний момент, що, по суті, Україні вже допоміг Трамп, лише, ну, висловлюючись або когось лякаючи. Але це ж не означає, що е, Трамп рветься розмовляти з Путіним. Трамп весь час підтримує оцей е, режим очікування в Путіна, бо е, для Путіна дуже важливо, щоб Трамп першим подзвонив е, до Путіна. Ну, тобто в нього такий бандитський цей е, принцип, що, ну, тобі, взагалі-то Трамп е, давно висловився, тобі треба, ти дзвони. Але він весь час натякає, що там щось було, ну, ну так, ну, ну а та, Путін рветься, проситься. Тобто це тактика, яка самого Путіна ставить е, перед пацанами, так би мовити, в неудобне положення. Тому що ті, хто його подільники, з якими йому в майбутньому сидіти в Гаазі, разом дивляться і кажуть, а ти що?
Вискакуєш з гри, домовляєшся персонально.
Тут взагалі дуже важко спрогнозувати і зрозуміти, хто, хто з них каже правду от в цій ситуації.
Так. Ну, але, але е, е, брехня Трампа...
Ну, Путін точно, от правду <laughs> від нього почути це дуже важко.
Так. Так от брехня Трампа з сильної позиції. Тобі треба, ти приходь і проси.
Угу.
Ну, ну не Трамп просить. Трампу, Трамп е, так е, акуратно показав, е, а чому, чому я це називаю тактикою лічильника? Бо на старті, коли Трамп прийняв президентську присягу після інаугурації, в Кремлі так потирали руки, що ось зараз пару днів, дзвонок Трампа, Трампу ж це треба, він же ж в ході виборів говорив. Раптом Трамп починає ігнорувати, раптом з'являється термін півроку, а Кремль і сам хотів би пришвидше якось, ну, для себе ясність отримати. Далі е, з'являється сто днів як проміжний е, фініш, але від тижня до тижня американська адміністрація ставить такі прапорці по периметру. От відбулася розмова з Сі Цзіньпінем. Сі Цзіньпіну було вказано, ну, на зменшення дотацій на Росію через торгівлю з Росією. Тобто, по суті, позитивне сальдо в торгівлі Китаю і Росії на користь Росії тридцять мільярдів доларів є спонсоруванням війни в Україні. Китайцям було вказано, що ви, ви вирівнюєте торгівлю, ні, ви не спонсоруєте. Ну, в Кремлі це так якось боляче, дуже нервозно сприйняли. А тепер оцей е, прапорець про рідкоземельні метали.
Угу.
Це ж прапорець, е, е, от він поставив прапорець і сказав, це моє. Путін, це моє, ти вже сюди не лізеш. І, і це з натяком, що вся територія України його. Для підтвердження е, свого наміру з'являється буквально через три дні ще один прапорець. Трамп говорить, що так Одеса прекрасне місто, мене цікавить там нерухомість, я зараз туди, я там Трамп Тауер зараз побудую. Якщо Путін цього не зрозумів, то наступним буде, з'явиться фішка від до, до ста днів можна чекати фішку по Криму. Коли Трамп скаже, я розмовляв з Ердоганом, це прекрасний світовий лідер, це договороздатна людина, в нас є хороша тема для спільних капіталовкладень в Крим. Тобто ще один натяк Путіну, що
І ти зі своїм е, тіньовим флотом маєш теж звідти.
так, іди, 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 іди. А тепер ще один театр. За цей період після прийняття присяги Трампом на Балтиці відбулося цілий спектр подій.
Починаючи з того, що були порвані кабелі зв'язку, потім енергетичний кабель, тепер вже порвали російські кабелі, тепер вже десять кораблів патрульних стоять на Балтиці. І я б пропонував би Зеленському в цій ситуації, у нас є два тральщики у портах Великобританії. Та відправ ці тральщики в Литву або в Латвію, або в Естонію, хай патрулюють разом з нашими партнерами, які нам...
І щоб Росія розуміла, що там є український флот.
Так, це ж демонстрація прапора, те, що називається. І тепер Данія оголосила про вибіркову перевірку суден. Далі. Відключення балтійських країн від єдиної енергосистеми Росії Білорусі, що призводить до знеструмлення Калінінграда. І там починається, ну це ж по суті механізм виштовхування населення з території е, Прусії. А тепер ще один свіжачок. Цієї ночі в порту Усть-Луга вибухнув танкер із сто тридцятьма тисячами тонн мазута на борту. Це вже завершувалась погрузка, завантаження його. І раптом в машинному відділенні пролунало три вибухи. Це означає, що після цього, ну, НАТО вимушене буде перекрити Фінську затоку. Вимушене. Тобто порти Балтійські хрест. А чому я згадав Ердогана? Бо, мабуть, мабуть, після ста днів можна зробити кілька трюків. Або перекрити Босфор, Дарданели під е, приводом екологічної небезпеки, бо мазут точно до, до, допливе російський, з-під Новоросійська допливе до Босфора, і треба з цим щось буде робити. І тоді перекриваються і Чорне море, і Балтика. Що робити з перевалкою е, російської нафти сирої? Залишається порт Козьміно на Далекому Сході. Перевалити туди такі обсяги нафти, які не можна... Ну, от, Усть-Луга – це двадцять п'ять відсотків експорту, Новоросійськ – це приблизно сорок відсотків. Ну, цей корок, чоп, чопик на трубу російську, тобто позбавлення їх доходів. Мало того, мені здається, що Трамп все-таки укатає головних гравців ринку нафти на те, щоб зменшити, ну, провернути таку спільну оборудку, спільну операцію по перерозподілу ринку нафти сирої. Якщо вони, знижуючи нафту до сорока доларів собівартості, зможуть в такий спосіб захопити нові ринки і витіснити Росію взагалі, з, ну, там, загнати Росію в якісь п'ятнадцять відсотків чи, чи п'ять відсотків світового присутності на світових ринках, то це дає великий імпульс е, саме цим гравцям. Тобто тоді дійсно такий трюк економічно окупиться. Ми ж пригадуємо, що Трамп ще ж із саудитами грає е, у інші ігри. Він грає, наприклад, в допуск інвестицій арабських на американський ринок, зокрема в штучний інтелект, бо це дуже амбітна програма. Він оголосив вже, по-моєму, про шістсот мільярдів інвестицій в цю галузь, але натякнув е, арабам, що він готовий прийняти від них трильйон як інвестицію в нові індустрії. А це означає, що ну, араби ж якраз пухнуть від нафти, і вони шукають собі нові галузі, в яких вони можуть реалізувати свої фінанси. І це, це по суті, входження в коло премійованих індустрій для, ну, цих, це називається пентократії, тобто, ой, пенто, прости господи, тобто це нафтові, нафтові індустрії, нафтові королівства, нафтові економіки, вони, по суті, мусять шукати зараз вихід своїм фінансам, бо якщо вони застрягнуть у, в нафті, то вони можуть не скористатися можливостями і не перейти в новий технологічний уклад.